Всім привіт! Сьогодні практичне відео. Перебираємо царапини з Crazy Horse. Якщо у вас сумка з Crazy Horse, типу такої, але ви точно переконані, що це Crazy Horse, ви підписані на нас, трошки знаєтесь на сортах шкіри, і їй 100 років, вона вся поцарапана, вона вся така. Робимо її такою, ніби ви її щойно купили. Для цього нам знадобиться дві руки, власне, сумка і фен дружини. Нехай буде. Беремо сумку, беремо фен і прогріваємо сумку. Так, роблю фото до і після. Відео до фена дружини, до роботи з феном. Все, готово. Дивимося. Чи помітні зміни? Зміни помітні. На сумці стало набагато менше подряпин, шкіра стала більш гладка і рівномірна. Таким чином, ми привели нашу сумку до практично ідеального стану, як для Crazy Horse. Шкіра Crazy Horse, вона сама по собі є вінтажною, з царапинами, але якщо їх становиться занадто, їх можна задути трошки феном. Феном бажано користуватися дружини, дівчини, але не будівельним. Будьте дуже обережні, оскільки феном, по-перше, можна перепалити нитки. Друга проблема, яка часто виникає, плавиться блискавка, якщо вона не металева, якщо це, до прикладу, не наш виріб або інша модель виробу, де блискавка пластикова, вона теж плавиться. І тоді заміна цієї блискавки буде вам коштувати як половина вартості виробу. Тому будьте обережні, пробуйте на низьких температурах, на великій відстані, трошки приблизуйте, і ви побачите, як з часом змінюється колір вашого виробу. Все. Гарного дня. Підписуйтесь на наш канал, у нас багато корисного про сумки та шкіри. Пока.